Ти в мені є, ти в мені є.
Ти безсовісний. Донька легендарного українського виконавця Назарія Яремчука Марія Яремчук виступила жорсткою заявою щодо свого зведеного брата Дмитра. Жінка обурена коментарями свого брата про специфічну сестру, яка не відповіла йому у вайбері. Марія заявила, що ніколи не мала родинних зв'язків з Дмитром і бачила його всього десяток разів у своєму житті. Ба більше, чоловік забирав усі кошти з авторських надходжень Назарія Яремчука, а їй не давав ні копійки. Відомо, що друга дружина Назарія Яремчука, мама Марії, Дарина, довгий час працювала на заробітках в Італії, щоб прогодувати доньку та допомогти Марії здобути освіту. В інтерв'ю, яке вийшло 30 листопада 2006 року в газеті «По-українськи», Марія Яремчук заявляла: «Мама заробляла гроші на моє майбутнє, на навчання та запис фонограм. Приватно доглядала в Мілані за хворими, а зі мною жила бабуся Марія. Перші тижні я плакала щоночі, бо мама обіцяла скоро повернутися, але те скоро тривало так довго, що я навіть готувати навчилася сама. Мама повернулася до Марії після 2 років праці за кордоном. Також інтернет пам'ятає суди за поділ спадщини Назарія Яремчука. Сини Дмитро та Назарій Молодший судилися з Марією та її матір'ю за будинок в центрі Чернівців. Деталі розкажу за одну хвилину. Я нагадую, ви на YouTube-каналі Rostyslove Production. Підтримуйте це відео вподобаннями, залишайте коментарі, а також підписуйтесь на канал.
Ніч схилилась наді мною, над моєю головою.
Також Марія Яремчук сьогодні різко коментує чутки, які ходили в ЗМІ щодо її материнства та дитину від Олександра Пономарьова. Ба більше, співачка звинуватила Чернівецький перинатальний центр у порушенні особистих кордонів. Справа в тому, що лікарі злили інформацію журналістам про сина Марії Яремчук, його вагу та ріст.
Ти в мені є, ти в мені є.
Спочатку зазначу, що співачка Марія Яремчук пішла з великої сцени у 2017 році. В артистки з'являлися панічні атаки та стурбованість перед виходом на сцену.
Рік у мене були панічні атаки перед виходом на сцену, кожен раз як маленька смерть. І мене випихали на сцену. І я не могла, я шукала в собі причину.
І ти настільки переборювала це?
Я думала, може це таке, може це якась депресія. Та ні, звідки в мене депресія? Це сезонне, це ендокринологія, що це таке? <laughs> Я не могла знайти відповідь, а потім я почала розуміти, що просто внутрішній конфлікт, Був. І, мабуть, кльово ж це все так.
Артистка на 4 роки зникла з соціальних мереж та не вела публічний спосіб життя. З'явилася Марія Яремчук вже після повномасштабного вторгнення Російської Федерації в Україну, бо не могла вона мовчати. Марія дала єдине відеоінтерв'ю програмі «Слава Плюс», а також вела активно свої соцмережі і показувала злочини росіян. Артистка випустила пісню «Щит і меч», а також записала декілька каверів на пісні її батька Назарія Яремчука. Після п'ятирічної перерви Марія виступила і на сцені Євробачення у 2023 році з піснею «Родина».
Родина, родина, це вся Україна.
Однак після виступу на Євробаченні Марія Яремчук знову зникає, видаляє майже усі світлини з Інстаграму і, вочевидь, виходить заміж та вагітніє.
А про яке велике весілля мрієш ти?
Я би хотіла, мабуть, маленьку, скромненьку собі гуляночку для своїх, але в кращих традиціях, і щоб там були улюблені страви, улюблена музика, гуцулка, бо куди ж без неї, в нас так заведено, і все таке.
Після новини про вагітність співачки, а потім і народження сина, ЗМІ почали писати про те, що чоловіком Яремчук є Олександр Пономарьов.
Ну, мені лестить, що нарешті Олександр Пономарьов потрапив до моїх рук, незалежно від конкурсу, конкуренток. <laughs> Всяких в мене нема. Все, все, дівчата.
Нагадаю, Яремчук була підопічною Пономарьова на проєкті «Голос країни». Після проєкту вони записали дуетну пісню, яка дуже сподобалася глядачам. Виступали неодноразово на одній сцені і навіть підігравали журналістам щодо їхнього роману.
Марічка з тобою у дуеті співає з конкретною метою. Можливо, вийти за тебе заміж.
Чудова мета, мені здається.
Да?
Ну, в кожної дівчини має бути така мета.
Після цих чуток Дмитро Яремчук, зведений брат Марії, дає інтерв'ю виданню Обоз.UA. За словами виконавця, вони з братом привітали Марію з днем народження сина, але вона не відповіла на повідомлення. Співак пояснив, чому так відбулося. Сини Назарія Яремчука мають свої сім'ї, причому весілля зіграли в один день. Для Дмитра це був другий шлюб, його перша дружина Наталія, донька кримського політика Сергія Куніцина. І у Назарія, і у Дмитра є декілька дітей, в одного 4, в іншого 3. Зі своєю сестрою Марією, яка народилася у другому шлюбі Назарія Яремчука, брати бачаться нечасто, але, за словами Дмитра, час від часу спілкуються. Востаннє навесні Марія написала мені, це стосувалося авторських прав на певні татові твори. Запитала, чи ми не заперечуємо, щоб узяла їх у роботу. Ми надали дозвіл, але дивно, чому Марія запитує у братів права на виконання пісень її батька Назарія Яремчука, адже вона теж є донькою і, відповідно, спадкоємицею. Зараз дійдемо до цього.
Дмитро в інтерв'ю продовжує, що вони з братом вітали Марію з днем народження сина, але вона не відповіла на наше привітання. Чому, я не знаю, але що тут такого? Це нормально. В нас специфічні стосунки. Вона не вітала нас із народженням жодної дитини. Дмитро каже, що читав у ЗМІ припущення, що виконавиця народила сина від співака Олександра Пономарьова. Я чув таке, але думаю, що це не так. Марію Яремчук не на жарт обурили ці заяви. Також Дмитро в інтерв'ю пригадує, як його з братом виховував батько. Тато мав особливу рису і нас навчав. Не треба думати про гроші, а треба про справу, яку любиш, і тоді все складеться. А коли він мені видавав на щось гроші, казав: а коли я буду стареньким, ти будеш мені давати? І це було, власне, не про гроші, а виховний момент, що потрібно піклуватися про тих, хто цього потребує. Я казав, звичайно, тату, але цього не сталося, бо він не дожив до старості, не побачив своїх онуків. Марія Яремчук вийшла в соцмережу Інстаграм і заявила: я думала, ладно, хай собі ЗМІ пишуть, що хочуть, але тут об'явився мій зведений брат Дмитро, якого за все життя я бачила разів 15 максимум, і пожалівся пресі, що я така погана специфічна сестра, не відповіла йому в Вайбері. Я навіть не бачила, бо Вайбером майже не користуюсь, і, бачите, не привітала його, коли в нього рождалися діти. Звідки я мала знати про це, Діма? Запитує Яремчук. Ми не спілкувалися з тобою ніколи. Чувак роки забирав все роялті з татових пісень, мені ні копійки ніколи не перепадало, а тепер я йому ще й винна? Поділилася донька Назарія Яремчука. А зараз поговоримо про спадщину. Виявляється, два старші брати Марії Яремчук ділили з нею майно Назарія у судовому порядку. Яким було моє здивування, коли я взяв інтерв'ю в композитора Олександра Злотника, який написав для Назарія Яремчука 28 пісень і був його кращим другом. Перед смертю Назарій Яремчук попросив допомогти його двом старшим синам, що і зробив Злотник. Він допоміг їм з квартирою у столиці.
Синами.
І пишу для них, і зробив однокімнатну квартиру спершу.
Мгм.
Своєму сину не зробив, їм зробив. <laughs> Потім двокімнатну переробили їм. От, а там же вони вже тихенько стали на ноги, почали заробляти гарно і вже стали відомо. Ну, слава Богу, вже народні артисти. Один має 4 дітей, другий 3 дітей.
Мгм. Так.
Дітьми хлопці.
Чудово. Чи спілкувалися ви із Марією Яремчук, чи розповідали про тата, чи запитувала вона у вас?
Так, спілкувався. Ну і мені було дуже приємно, що вона, коли представляли Україну на Євробаченні, що було того року, вона також заспівала пісню «Родина».
Мгм. Так.
Родина, родина, Від батька й до сина.
Однак, поки сини Назарія Яремчука ставали популярними, виконували його пісні, а також мали уже квартиру у столиці, на Марію Яремчук та матір Дарину чекали ще судові позови. Нагадаю, з другою дружиною Назарій зустрівся та побрався декілька років після того, як його перша дружина подала на розлучення. Олена переїхала до Києва, де вдруге вийшла заміж. Згодом артист знайомиться із Дариною у селі Тюдів на Івано-Франківщині. Артист якось завітав до своїх друзів, родичів Дарини, а вона саме приїхала показати їм свою нову машину. Від шлюбу з Дариною народилася донька Марія, але щастя тривало недовго, адже у 1994-му співакові діагностували рак шлунка, а у 95-му він пішов з життя. Далі почалися справжні суди за спадщину Яремчука. За словами братів Яремчуків, через суди вони перестали спілкуватися із сестрою. У Марії з матір'ю не було житла, тому вони претендували на двоповерховий будинок в центрі міста Чернівці. Жінка довгий час працювала на заробітках за кордоном і у 2006 році заявила, що змогла відсудити двоповерховий будинок на вулиці Назарія Яремчука у Чернівцях. А от Дмитро та Назарій Яремчук-молодший у 2021 році в інтерв'ю ЖВЛ коментували цю ситуацію по-іншому. Ми вирішили так, що ми практично від усього відмовилися на користь Марічки. Там основне питання було – це будинок, який розташований в центрі міста. І по суті він належав всім нам. І ми з братом вирішили і відмовилися від цього будинку. Але, вочевидь, не все так просто, як коментує Дмитро та Назарій Яремчук. Адже, як виявилося, усі авторські права Назарія Яремчука належать саме братам. Марії не належить жодної пісні. Ба більше, артистка сьогодні заявляє, що не отримала жодної копійки від пісень батька. А от зведені брати Марії побудували собі кар'єру на піснях батька. Марія звертається сьогодні до брата, а також до ЗМІ. Шановна пресо, перед тим як апелювати інформацію, варто вам хоча б мінімально перевіряти її, а в ідеалі поважати людину і не хайпувати на чужій приватній інформації. Адресую це також Чернівецькому перинатальному центру та моєму братові Дмитрові Яремчуку. Мав би ти совість, зазначила Марія. Мало того, що Чернівецький перинатальний центр тупо злив пресі інформацію про народження моєї дитини, час, стать та навіть ім'я, що є між іншим лікарською таємницею та розповсюдженням конфіденційної інформації.
Так виявилося, що батько моєї дитини Олександр Пономарьов з якогось перепугу. Завдяки ствердним заголовкам навіть сусіди тепер нежартівливо питають: а де Саша, це правда? Аж незручно перед жінкою Саші, що вже говорити про те, як це читати батькові мого сина. Тобто інформацію про те, що Яремчук заміжня за Олександром Пономарьовим та має від нього дитину, це неправда. А в ідеальному ідеалі хотілося би, щоб суспільство не просто поважало, а ще й захищало права матерів та їхнє здоров'я, психічне зокрема, підсумувала співачка. Нагадаю, як Олександр Пономарьов, так і Марія Яремчук намагаються оберігати своє особисте життя від уваги широкого загалу. Торік Пономарьов зізнався, що боїться наврочити, та пояснив, чому розпалися його попередні шлюби. Дякую за перегляд. Що думаєте ви про цю ситуацію, конфлікт? Залишіть, будь ласка, коментарі. Слава Україні! Слава ЗСУ!
Слава Україні!
В чистім полі сонечко встає.